Жіночий простатит, він часто плутається з рецидивуючими циститами і вагінітами, які ви не можете вилікувати. Дослухай це відео до кінця, можливо, в тебе не рецидивуючий цистит, а причина трошки нижче. Парауретральні залози, вони також називаються залозами Скіна. В нормі вони відкриваються в нижню третину уретри, але є деякі анатомічні особливості, коли ці залози відкриваються в піхву. І саме це є причиною рецидивуючого скінеїту. Причини запалення цих залоз – це інфекції, які передаються статевим шляхом, умовні патогени, а також кишкова флора і різні грибкові інфекції. Діагностика запалення цих залоз має проводитись пальпаторно. Для визначення причини запалення цих залоз робиться масаж, і секрет, який виділяється, береться на інфекції, які передаються статевим шляхом, бакпосів і на антимікотикограму. Діагностика такого стану обов'язкова, бо якщо ти не вилікуєш збудник, який знаходиться в цих залоз, то це може призвести до рецидивуючої інфекції, які передаються статевим шляхом. Це може призводити до рецидивуючих циститів. Це може призводити до вагінітів, які ти не можеш вилікувати.